Попри те, що вже понад 8 місяців триває повномасштабна війна Росії проти України, у білоцерківських магазинах та супермаркетах і досі можна натрапити на товари, вироблені компаніями, кінцевими бенефіціарами яких є резиденти країни-терориста. Натомість більшість українців все ж таки почали ретельніше дивитись на маркування продуктів, що кладуть до свого кошика. Як наголошують експертки з маркетингу Юстина та Марія, з початку війни у соцмережах вони закликають бойкотувати російське.
Російських товарів на полицях супермаркетів вже менше, особливо їх стало менше саме в великих мережах, наприклад, таких як Сільпо, але в малих магазинах вони досі залишаються. Магазини кажуть, що розпродають залишки, проте ця ситуація досить неоднозначна. Серед брендів, з того, що ми бачили, це є бренди чаю Curtis, Tess, Greenfield, серед молочної продукції Чудо, Простоквашино, Пиво Балтика, Старий Мельник. Інколи звичайному споживачу досить складно розрізнити, чи вони російські, чи українські, оскільки ці бренди маскуються, навіть якщо вони виробляються в Росії, вони маскуються під українські, присвоюючи штрих-код не виробнику, а дистриб'ютору, який зареєстрований в Україні.
Імпорт з Росії на певні товари офіційно заборонений з 2016 року, а в квітні 2022-го його заборонили вже повністю. Але шпарини для ввезення продукції окупантів все одно знаходять. Зокрема, юридично можуть оформити все так, ніби вона і не звідти. За цей час ситуація мала б докорінно змінитись, тож наша команда перевірила місцеві маркети на наявність товарів, виробники яких не розірвали стосунки з країною-агресоркою. Якщо на перший погляд здається, що продукція українська, то її може видати назва виробника. Серед найпопулярніших – Нестле, Монделез або Пепсіко.
Ми дуже часто чуємо думку, що навіщо бойкотувати російські товари, оскільки магазин вже закупив цей товар, відповідно, гроші вже пішли на сторону окупанта, і, по суті, ми зараз вже нічого не змінюємо. Або що робити, якщо ти вже купив цей товар, мені що його викидати чи ні? Ну, з викиданням чи ні, тут ситуація <laughs> 100% зрозуміла, не викидати, бо ви вже заплатили за цей товар. Але якщо приймати рішення купувати цей товар чи ні, тут наше рішення є досить важливим, оскільки ми створюємо попит. Відповідно, якщо попит знижується, а він впливає безпосередньо на пропозицію. Попит знижується і, відповідно, магазин може менше закуповувати таких товарів і в подальшому взагалі від них відмовитись.
Після недовгих пошуків нам все ж таки вдалося знайти туалетний папір, де чітко написано «Изготовитель Россия, город Москва». Натомість продавці-консультанти розводять руками і не можуть пояснити, за яких часів цей товар перебуває на полицях.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи тут Місце виробника город Советськ, Росія.
Це остатки товару продаються.
Це остатки товару?
Да, це все. Його навіть вивели, його вже навіть не буде завозитися.
Мгм.
Ми ж його переклеїти нічим не можемо, викинути теж, сама теж ж не куплю.
Так просто в відкрито пишеться, що прям Росія виробник.
Я розумію, це старі завози ще ті времена.
Мгм.
Визначити належність бренду Росії можна самостійно за штрих-кодом, якщо на ньому перші цифри 482, цей товар зроблений в Україні. Якщо цифри починаються на 46, він походить з Московії. Також існує спеціальний телеграм-бот під назвою «Бойкот Раша». Варто лише ввести назву товару, і програма автоматично видає відповідь. На жаль, більшість продуктів під час перевірки підпадають під вилучення.
Європейські бренди, які не пішли з російського ринку, продовжують бути в нас. Ми продовжуємо закликати бойкотувати їх, тому що вважаємо, що це величезна, скажімо, пов'язана така схема, тому що чому купувати пепсі-колу, скажімо, і одночасно бойкотувати якісь комплектуючі до крилатих ракет, які закуповуються в Європі. Ну, тобто це, ми вважаємо, що це одне і те саме, просто ми як споживачі можемо бойкотувати те, що ми можемо на своєму рівні бойкотувати. Держави, уряди бойкотують там те, що вони на своєму рівні можуть бойкотувати.
Безліч розрекламованих товарів нині зробили ребрендинг та мають відозмінену українську назву. Наприклад, Агуша стала Агуша, а десерти Машенька тепер іменуються Марійкою. Найбільше ворожої продукції можна віднайти серед молочки, шоколаду, чіпсів та кави.
Деякі мережі спершу заявили, що вони не підуть після обурення, вони пішли, такі там як Ашан, скажімо, ще були такі, а деякі от ні. Були і інші історії, коли мережі сказали, що вони пішли, а по факту продали свій бізнес в Росії просто, і там відкрились там під іншою назвою якісь ресторани або ще щось. Ну, викручуються як можуть.
А ось купуючи товари, привезені з РФ, українці мають усвідомлювати, що кожна гривня – це фінансування озброєння російських терористів, які потім вбивають мирне населення України. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.